Колись ми займалися таємним покупцем. Хтось, можливо, ще пам'ятає. З 2010 по 2017 рік ми працювали на мережі магазинів і ресторанів, де ми перевіряли якість обслуговування, інколи переважували, деколи ходили там, робили і крадіжки, і конфлікти. Ну, дуже була цікава робота. Ми працювали по всій Україні з різними мережами, дійсно, і то було і золото було, і спортивні товари, і електротовари, і побутова техніка, і хімія, і аптеки, ну, тобто абсолютно різний товар був. Дійсно, цей метод був дуже класний, тому що ми навчали навичкам персонал і дивилися, як працює це, як інструмент контролю був для управлінця, як працює персонал, як обслуговує, якість обслуговування. Також ми брали постійно зворотній зв'язок з таємних покупців, а таємний покупець – це звичайна людина, яка користується товарами і споживає товари до тої чи іншої мережі. І вони давали свій фідбек, писали, як їм у тих правилах, у тих стандартах, у тому обслуговуванні. І ми покращували постійно ще й стандарти для того, щоб клієнтам, відвідувачам було класно там бути, знаходитися. І якби три в одному прямо. І це і навчання, і управління, і бонусна система туди пішла, і збільшення середнього чеку, тому що кожен раз задачі були там допродати щось, да, крос-продажі зробити, ось, залоялити клієнта, щоб він приходив постійно. От. Але зараз є дуже класний додаток. Я просто буквально позавчора зустрілася зі своєю подругою, і вона мені показала цей додаток, який оце все робить тільки автоматично. Не потрібно так дорого платити всім людям, робити ці таємні закупки, воно все автоматично робиться. Мало того, що мотиваційну систему будує, ми можемо контролювати співробітників, ми можемо навіть бонусну систему бачити кожного відвідувача чи клієнта. І це і CRM-ка влаштована, і там і сайти є, і інтернет-магазини, і все на світі. Тобто це все в одному додатку. Тому дуже раджу, у кого бізнес B2C, в кого багато клієнтів, хто працює на фізичних, на кінцевого споживача, дуже зручно. Пишіть мені, я надішлю всю інформацію по цьому додатку, і, до речі, він недорогий. Ділюсь.